Hi! Кілька фраз, які дуже часто ви використовуєте в українській мові і завжди задумуєтеся, як же те перекласти все англійською. Перша фраза а, на зло. To spite. У нас є таке, а на зло мамі відморозив вуха, та тільки то, щоб зробити щось на зло. Та to spite his mom. На зло комусь, наприклад. Та to spite. На зло. Друга фраза first things first. Першим ділом, у першу чергу, треба зробити те-то і те-то. First things first. Друга фраза sure thing. Само собою. Sure thing. Наступна фраза next thing you know. Не встигнеш і оком моргнути, не встигнеш оглянутися, а він вже там щось начудив. Next thing you know. І остання фраза I lack the words. Мені бракує слів на те, що ти там вчудив, так? I lack the words. Слів нема. Окей, have a nice day and don't wait to be great. Goodbye!